Російська пропаганда не допрацьовує. У середу вдень ракети вдарили поблизу Моспиного, що на тимчасово окупованій Донеччині. У російських відеосюжетах очікувано лише місцеві мешканці, які нарікають на побиті будинки та пожежі.
Ну, у Юрки, говорит, дом горит. Ну и все. И как оно начало гореть. И, ой, ребята, как оно горело, это страх, страх.
Да, тут вот все горело у нас все.
Пожарные быстро приехали, да?
Нет, они не быстро приехали.
Звісно, в окупантів МНСівців є набагато важливіші завдання, адже ракети цілили не в приватний сектор, а на військовий аеродром неподалік. І, як повідомляють інші пропагандистські телеграм-канали, касетні атакамс зібрали чималий врожай. Пошкоджена одна і знищені дві пускові установки до систем П П О С чотириста чи С триста. Ущент згорів пункт управління протиповітряною обороною. Без шансів на ремонт радіолокаційна система окупантів.
Ну, впоследствии чего осталось. Вот это ебала ракета. Вот воронки от нее. Вот. Все, пиздец. Все сгорело. Петь можно.
План так званої С В О знову відчув і російський глибокий тил. Великі безпілотні літаки знову завітали до Татарстану. Дистанція від кордонів з Україною наближається до півтори тисячі кілометрів. Як повідомляють джерела українських ЗМІ, під час спецоперації ГУР дрони атакували об'єкти російського В П К в Казані та Нижньокамську. Московити заявляють про збиття двох безпілотників. В аеропорту Казані довелося затримати кілька десятків рейсів. Що складніше для української розвідки – уражати тилові об'єкти чи топити російські кораблі морськими дронами. Про це представник ГУР Андрій Юсов говорив в ексклюзивному інтерв'ю для телеканалу «Ми Україна».
В сенсі підготовки це все важко, тому що немає такого, що ворог розслабився і каже, там, Магура, залітай, та, або Сич, залітай. Ні, такого немає. Вони, звичайно, намагаються робити висновки після кожного вдалого для нас ураження, захищати і кораблі, і військові об'єкти на тимчасово окупованих територіях, в глибокому тилу. Ну, але, зрештою, робляться правильні висновки, тому успішні операції тривають.
Операції розширюють географію. Партизанський рух АТЕШ повідомляє про підпали інфраструктури біля Смоленська. Згоріли шафи, які обслуговували вежі зв'язку П П О сорок дев'ятої зенітної бригади росіян. Тепер нові атаки дронів на Московський військовий округ стануть імовірнішими.
Україна створює різні дрони, які болюче жалять тилові райони тимчасової федерації, але може отримати і безпілотники, які працюватимуть як частина системи П П О. На фінансування коаліції дронів у НАТО вже заклали півмільярда євро. В латвійському Міноборони заявили, що розробляють безпілотники, які тестуватимуть в Україні і після сертифікації закуплять на українські потреби.
Absolutely, we emphasize importance of air defenses.
Безумовно, ми наголошуємо на важливості протиповітряної оборони, забезпеченні боєприпасами. Також безпілотники дедалі більше стають незамінною річчю у боротьбі за свободу України. І тому, звісно, ми були готові взяти на себе провідну роль разом із Великою Британією. Ми створили та очолюємо коаліцію безпілотників. Уже зараз ті країни, які публічно виділили близько п'ятсот мільйонів євро, були поставлені на стіл.
Those countries which have committed publicly.
Не на столі, а на десятки метрів нижче. В ГУР привідкрили таємницю про найбільш таємний об'єкт кремлівського керманича. Путін ховається в бункері? Наша розвідка має ці дані. Від ГУР не сховаєшся і під землею.
А чи знаєте ви, де знаходиться бункер Путіна? Ну, я так розумію, розвідка чи знає?
Бункери Путіна, так, інформація про це відома і постійно оновлюється.
Ви сказали бункери. Скільки є їх штук?
Не будемо зараз розкривати, але зрозуміло, що е, у нього один з позивних російського диктатора – це бункерний. Ну, тобто він полюбляє це діло, як граф Дракула ховається в цих глибоких підземеллях.
Олексій Пасак, П'ятий канал.
Щоб ви знали про всі злочини ворога, наша знімальна група фільмує події на фронті. На передову їздять не тільки з порожніми руками, а й з гостинцями для наших захисників. Все завдяки вашій допомозі. Якщо маєте можливість, просто відскануйте камерою телефона відповідний ку ар-код, який зараз бачите на своїх екранах. Долучайтеся, будь-яка сума важлива для нас. Українці не можуть воювати зі зв'язаними руками. У США тиснуть на президента Байдена, щоб той дозволив завдавати ударів по Росії. Конгресмен-республіканець Майк Маккол звернувся до адміністрації президента. Переконує дати Україні дозвіл використовувати американську зброю для ураження цілей на території Росії. Америка підвищує ставки. Спікер Палати представників Майк Джонсон теж за. Каже, Україна повинна давати відсіч. Держсекретар Блінкен стриманіший, але вже не каже категорично ні. Чи будуть зрушення, розповість Анастасія Кокалко.
Бити чи не бити? От у чому питання. У С Ш А вирують дискусії, чи дозволяти Україні уражати військові об'єкти Р Ф з американської зброї. Позиція Білого дому така: Україна має сама вирішувати, як їй вести війну. Справедливо. Але фактично Пентагон встановив заборону на використання ракет «Атакамс» та «Хаймарс» для ударів по території Р Ф. Прес-секретар Збройних сил С Ш А Пет Райдер заявив, Америка підтримує Україну в захисті її суверенних територій. Водночас Вашингтон досі проти атак по військових об'єктах окупантів на території Федерації. Та в Конгресі таку думку вже не поділяють. Спочатку група конгресменів опублікувала лист звернення до Ллойда Остіна з закликом таки дозволити використовувати західне озброєння. А згодом і голова Комітету Палати представників С Ш А в закордонних справах Майк Маккол заявив, що українці не можуть воювати з зав'язаними руками.
Ваша адміністрація та Джейк Салліван обмежили використання зброї. Україна не може захищатися і відповідати ударами по Росії. Тому на карті я зобразив атакамс, далекобійні і ближні, а також Хаймарс, на використання яких ваша адміністрація зав'язала їм руки. На відміну від того, що ви робите в Ізраїлі, змініть цю політику, щоб Україна могла боротися на повну силу.
Він намагається переконати адміністрацію Байдена все ж дати дозвіл на ураження. Для цього приніс до Конгресу мапу України. На ній позначені зони накопичення російської артилерії, а також радіуси дії американської зброї. Маккол звертався і до держсекретаря Ентоні Блінкена. Той відповів, що С Ш А не заохочують бити по Росії, а Україна має ухвалювати власні рішення.
Коли йдеться про заохочення, схвалення нападів за межами України, ми цього не робили, але Україна має ухвалювати і ухвалюватиме власні рішення. І я хочу переконатися, що вона отримає необхідне обладнання.
Та, схоже, згоди дійти все ж важче, ніж здається. Спікер Палати представників С Ш А Майк Джонсон підтримав використання американської зброї для атак по Р Ф. Політик відповів на запитання журналістки «Голосу Америки» про те, чи підтримує він використання зброї С Ш А для ударів по військових цілях Р Ф. Каже, Україна повинна мати змогу дати відсіч.
Я думаю, потрібно дозволити Україні вести війну так, як вони вважають за потрібне. Вони повинні мати можливість дати відсіч. Я думаю, що ми намагаємося впливати на їхні зусилля, і це неправильна політика.
Водночас політолог Олег Саакян вважає, що ця заява Джонсона – це ніщо інше, як підвищення політичних ставок для Байдена і Трампа. Про це експерт розповів в етері П'ятого каналу. Додав, що це грає Україні на руку.
І тепер гра не на пониження по Україні йде, а на підвищення. Тролять не тим, що як Україну злити, наприклад, або не допомогти, а тролять тим, як Україні рішуче ще допомагати. І Джонсон тут відіграє свою дуже конструктивну роль, тому що це підстягує і Трампа на підняття ставок, і Байдена на підняття ставок. А для нас, звісно, удари по Російській Федерації – це вкрай чутливе, важливе і необхідне питання.
Та, можливо, варто все ж чекати на зелене світло. Держдепартамент та особисто Блінкен працюють над тим, щоб таки отримати дозвіл від президента. Про це повідомляє видання The New York Times. За їхньою інформацією, документ досі перебуває на стадії формування. Ймовірно, позиція Блінкена змінилася на користь України, зокрема і після його нещодавнього візиту до Києва. Анастасія Кокалко, П'ятий канал.
п'ятсот мільйонів євро на дрони для України. Північна група НАТО обговорила підтримку України безпілотниками. Міністр оборони Литви заявив, що його країна розпочала національну програму безпілотників. На її фінансування виділять десять мільйонів євро. Литовські виробники Б П Л А вже почали випробовувати прототипи дронів повітряної оборони в Україні. Після того, як вони пройдуть сертифікацію, держава закупить у них безпілотники та надасть їх Україні. чотирнадцятого лютого під час зустрічі Рамштайну країни-партнерки запустили роботу коаліції дронів. Її очолила Латвія та Велика Британія.
Безумовно, ми наголошуємо на важливості протиповітряної оборони, забезпеченні боєприпасами.
Absolutely, we emphasize importance of air defenses, providing ammunition, supplies of ammunition, but also drones are increasingly becoming the indispensable in the fight for freedom of Ukraine.
Також безпілотники дедалі більше стають незамінною річчю у боротьбі за свободу України. І тому, звісно, ми були готові взяти на себе провідну роль разом із Великою Британією.
And that's why, of course, we have been very much willing to take the leading role together with U K.
Ми створили та очолюємо коаліцію безпілотників. Уже зараз ті країни, які публічно виділили близько п'ятсот мільйонів євро, були поставлені на стіл.
We have established and we co-leading the drone coalition with Ramstein format. fourteen countries have joined.
Законопроєкт про заборону Московського патріархату можуть винести на розгляд в другому читанні вже наступного пленарного тижня, в червні. Про це в парламенті повідомили депутати від Європейської солідарності. У вівторок вони заблокували трибуну Верховної Ради, щоб до порядку денного включили, зокрема, питання табу на філію ер пе це в Україні. Потім на погоджувальній раді депутати різних фракцій домовилися, що перш ніж виносити документ на розгляд, зберуть підписи, щоб переконатися, що вистачить голосів під час голосування. Уже вдалося назбирати понад сто п'ятдесят підписів, але процес триває, повідомили у «Слузі народу». Потрібно мінімум двісті двадцять шість. Що їх більше, то вищі шанси успішного голосування під куполом.
Всі фракції, крім колишнього О П З Ж, за, більшість «Слуг народу» за, значна частина «Слуг народу» проти, це адепти Московської церкви, але колишнє О П З Ж шантажує більшість «Слуг народу», щоб вони не виносили це, бо вони тоді не будуть голосувати за інші закони, які ми не підтримуємо і які їм треба провести. І нам Думається, що нам ми зможемо переконати все ж таки за цей законопроєкт проголосувати.
Наскільки я знаю, то, мабуть, тільки ці групи, які утворилися після розвалу О П З Ж, вони не дають голосів, а так там є підписи всіх інших фракцій і груп, але знову ж таки це буде, я думаю, трошки більш тривалий процес, аніж один-два дні.